Дорога церква, слава Ісусу Христу! Для мене велика честь, радість бути сьогодні тут серед вас, на такому славному святі для церкви, коли церква підтверджує, що Бог живий, що Він будує, що Він дає служителів, дає дари. А ми тільки споглядаємо на це і прославляємо ім'я Боже. Хотів би передати привіт від нашої церкви «Джерело життя» міста Нордхорн. Так сталося, що ми з вашим пастором знайомі, як тільки він приїхав в Нідерланди, у нас розпочиналась конференція, і через пастора Олександра Калінського вони були знайомі, і ми запросили, і ми мали можливість ем, багато спілкуватися, бути разом. А пізніше, коли ми були у відпустці, прийшлось брату Саші з дружиною приїхати з командою також послужити в нас. Тому ми в величезному боргу. Ось, і це неможливо бути не приїхати, та і справді, і справді, я сам дуже радію, бо я ще сам молодий пастор, всього лиш рік, і мені самому потрібно вчитися, брати, та ось. Є одна істина, яку я хочу сказати собі і вам. Є Бог, і це не ми. Амінь. Мене попросили про сім'ю говорити. Коли ми думаємо про сім'ю, я, ви, в нашому серці трепет. Здорова сім'я, здорова церква. І останнім часом ми бачимо, що сатана намагається зруйнувати сім'ю. І таким чином руйнується церква, руйнується суспільство, руйнується все. Я не знаю, ви бачили коли-небудь статистику, яка статистика розводів в Україні, але вона насправді жахлива. Порою це зумовлено війною, але я думаю, що по більшій мірі все зумовлено жорстокістю людських сердець. Тому що сама справжня велика війна, вона почалася задовго до того, як розпочалася війна в Україні. Ця війна розпочалася ще в Едемському саду, і тоді вже сатана намагався зруйнувати і руйнує по сьогоднішній день.
Я би хотів сьогодні декілька слів і хотів би так, можливо, ви чули таку фразу, як помираючий помираючим. Війна заставляє нас, щоб ми завжди говорили те, що найбільш важливе. Можливо, це би було в останній раз. Я би хотів, щоб ми разом з вами відкрили Євангеліє від Матвія, якщо у вас є Біблії, десятий розділ з тридцять четвертого вірша. Я прочитаю уривок. Не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю принести. Я не мир принести прийшов, а меча. Я ж прийшов порізнити чоловіка з батьком його, дочку з її матір'ю і невістку з свекрухою її. І вороги чоловікові домашні його. Хто більш як мене любить батька чи матір, той мене недостойний. І хто більш як мене любить сина чи дочку, той мене недостойний. І хто не візьме свого хреста і не піде за мною слідом, той мене недостойний. Хто душу свою зберігає, той погубить її. Хто за мене погубить душу свою, той знайде її. Хто ж вас приймає, приймає мене. Хто ж приймає мене, приймає того, хто послав мене. Амінь. Це слово Господнє. Ми всі знаємо, що кінцева мета Євангелія – це мир з Богом. Апостол Павло благає, ніби ми благаємо через вас, примиріться з Богом. Проте в нашому житті Євангеліє часто породжує конфлікт. Євангеліє завжди розділює тих, хто належить йому, і тих, хто не належить. Тих, хто вірить Христу, і тих, хто не вірить. І ось в нашому тексті ми також прочитали про те. Не думайте, що я мир прийшов, щоб... Не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю принести. Я не мир принести прийшов, а меча. Я не знаю, що ви думаєте, коли ви чуєте слово меч, але тут, в цьому місці, слово меч – це те, що розділяє. Це те, ніби ножик. Ножиком ви ріжете хліб, розділяєте на дві частини. І так, Ісус говорить, я не мир принес, не мир принести прийшов, а меча.
Євангеліє, воно завжди розділяє. Яке це відношення або як це стосується сім'ї? Все насправді дуже просто. Можливо, ви колись бачили або знаєте, що існує трикутник. Коли чоловік і дружина наближаються більше до Христа, це означає, що вони ближче один до одного. Тому що в центрі Ісус Христос. І уявіть собі, якщо хтось один із них наближається до Христа, а інший не дуже, то тоді між ними також прірва. Якщо один із подружжя живе небом, а інший живе землею, то між ними прірва. Саме в цьому сенсі Євангеліє розділяє. І саме Євангеліє є відповідь на все наше життя. Євангеліє спасає і Євангеліє дає благодать, щоб ми жили Христом, щоб ми насолоджувались Ним. І точно так в сім'ї, як чоловіка, так і дружини. Якщо кожен із нас насолоджується Христом, це буде нас зв'язувати. І що Бог спарував, людина цього не розлучить. Тому що вони поєднані самим настоящим і сильним союзом Ісусі Христі. І як ми бачимо, що в центрі здорової сім'ї це є Євангеліє, любов до Христа. Як кожного окремого члена церкви, так і сім'ї. Хто більш як мене любить батька чи матір, той мене недостойний, і хто більш як мене любить сина чи дочку, той мене недостойний, і хто не візьме свого хреста і не піде за мною слідом, той мене недостойний. Хто душу свою зберігає, той погубить її. Хто ж за мене погубить душу свою, той знайде її. Євангеліє радикальне. Воно було радикальне тоді і воно сьогодні. Воно закликає тебе і мене, кожного із нас, чоловіка, дружину, кожного члена церкви, закликає померти для своїх цілей, для своїх егоїстичних бажань, думок і так далі. Всі ми, по суті, народжені егоїстами, і тільки Євангеліє звільняє нас від цього.
Справжня свобода, справжня воля – це справді померти для себе. Одне із правил, яке ми взяли для своєї сім'ї, коли ми подружилися, це просто дозволяти один одному помилятися. Друзі, ви не несовершенні, ви недосконалі. Дозволяйте один одному помилятись. Досконалий є Бог. Один тільки Він. І нехай Він прославиться у всьому, у вашій сім'ї, у ваших стосунках. Я знаю, що поки ми живемо в людському тілі, у нас буде боротьба. Боротьба з самим собою, боротьба з різними викликами. Але тим не менш, є Бог, і це не я. Апостол Павло часто нагадує в посланні до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, він каже: нагадую вам Євангеліє, яке ви знаєте, в якому ви утвердились, я нагадую вам, що не ви Бог. Є Бог, який створив небо і землю. Є Бог, який створив сім'ю. І Він дав вказівку, якою сім'я повинна бути і хто повинен бути в центрі сім'ї. Ця тема дуже обширна, дуже велика, і її неможливо охватити. У нас десятого травня буде конференція або семінар, скажімо, на весь день. Так і називається «Шлюб, в центрі якого Христос». Ми вас запрошуємо, я думаю, як ми передамо пастору запрошення, якщо у вас буде бажання, час, можливість, обов'язково приїжджайте. Тому брат Саша і дружина Ліза, насолоджуйтесь Христом, насолоджуйтесь Ним. Обидвоє зростайте. Слухайте одні проповіді, які пояснюють Євангеліє, які ведуть до Христа, які показують, наскільки великий Бог. Це також я поділюсь, як в нас це було. Ми, коли одружувались, нам цілий рік ми чекали на документи, були також ам, ну, велика спокуса, тобто рік часу це багато, і Справді Бог виховував терпіння, але за цей час ми справді слухали одні проповіді, читали одні книги, де просто про, про те, щоб ще більше пізнавати Христа, Його славу. І справді це дуже цінно, це дуже цінно, тому що коли прийдуть сильні випробування, і ваш погляд на Бога, ваш одинаковий погляд на Бога, він допоможе вам, допоможе більше зрозуміти один одного і допоможе долати труднощі. Ви знаєте, що в нашому житті провіряються випробуваннями, наша віра випробувається випробуваннями, випробовується. Та? Тому м- це те, що я би хотів, щоб ви просто в своїх серцях залишили оце. Насолоджуйтесь Христос, любіть Ісуса понад усе. І це допоможе вам скріплятися, це допоможе вам долати труднощі, особливо війна. Я знаю, багато, багато з вас, можливо, в розлуці. І я не знаю, як довго це буде тривати, ми не знаємо. Але є Бог, і це не ми. Тому брат Саша і дружина Ліза, хай Господь благословить вас своїм благословінням. Благословінням, яке збагачує і смутку не приносить, щоб ви були благословінням одне для одного і благословінням для церкви. Ви, як сім'я, були прикладом, щоб інші могли дивитись на вас і також брати від вас оцей приклад і втілювати в своєму житті. Бо коли ми читаємо в книгах, це є одне, але коли ми бачимо в житті, воно набагато більше надихає і набагато більше, приємніше. Ось тому хай Господь благословить вашу церкву. Я думаю, що брат Саша, це він не сьогодні починає дияконство. Є просте елементарне правило. Хочеш бути пастором – будь ним. Хочеш бути дияконом – будь ним. Сьогодні ми, як церква, ми просто перед небом і землею стверджуємо його дияконство. Тому нехай Господь благословить вашу церкву, нехай прославиться Його святе ім'я. Служіть Христу, любіть Христа, насолоджуйтесь Ним. І одного разу ми зустрінемось в небесах, і наше життя продовжується в славі Христа. Йому слава. Амінь. Брат Саша, да, ладно, я спущусь, я спущусь.
Хочу також привітати, подарувати книгу. Якщо таке вже знаєте, сьогодні в нас боротьба з гаджетами, треба десь в сторону відкласти, щоб взятися за книгу, нехай Господь благословить. Книга називається «Лагідний і покірний серцем». Це про Христа. Христос сказав: навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий. Хай Господь благословить. Дуже приємно. Дякуємо вам, сестра Ліза. Хай Господь благословить. Дякую.